Ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве, світ тихо обліта. Осінь, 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 ласкава казка, і до зміни буде сумувати. Осінь, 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 остання ласка, осінь, осінь, буде сумувати.
Гляньте, як гарно у залі, із жовтого листя усе розцвіло.
Дениска.
Це чарівне осіннє свято знову в садочок прийшло. Осінь радо ми вітаєм і пісню про неї заспіваєм. Пішли по колу, по колу.
Листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля,
гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. За ручки взялися, за ручки.
Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
І сідаємо на стільчики.
Сідаємо.
День зелень, цілий день дощик часом накрапає, нас гуляти не пускає.
Не пускає.
Дощик, дощик накрапає, крап, крап, крап. Нас гуляти не пускає, крап, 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 крап. Дощик, дощик, цілий ранок, крап, крап, крап. Ллє водичку він на ганок, крап, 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 крап. Але ж ми не будемо сумувати.
Да!
Ми не будемо сумувати, крап, крап, крап. Все одно підем гуляти, крап, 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 крап. Чобітки високі взуєм, крап, крап, крап. По калюжам потанцюєм, крап, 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 крап. Крап, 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 крап. І високо-високо.
Світи, сонечко, будемо гуляти, плескати в долоні і ще танцювати. А як тільки небо погрозить дощем, дістанемо парасольку, дощик пилиздам.
Налетіла чорна хмара, загриміла і сказала:
Буду зараз поливати, тож ховайтеся, малята.
Вийшло сонечко, усіх вітало, діти плескали та всіх розвеселяли.
Налетіла чорна хмара, загриміла і сказала:
Буду зараз поливати, тож ховайтеся, малята.
Голівкою, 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 голівкою. Я і пісні. Ховайся. Давай. Сюда, Кирюха. І ми ховаємося від дощика.
Дощик, що паде хмаринки, дощик,
А голівкою?
Крапинки. Вийшло сонце, всі зраділи, танцювати захотіли.
А ручки робимо. Ручка не крутимо. Молодець. Крутимо, крутимо, ручка. Ручка назад. Крутимо.
Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна зі неба нам дарує і дивує нас вона.
Молодець, сідай.
Татко скоро восени і пав лягай, з магічним кольоровим листя осінь склай.
Прикрашає Молодець.
Та красуня осінь синиця, по ступає, золото скличе.
І жовте, і червоне листячко фарбує, і картини дивні, чарівні малює. Сідай.
Листочки, листочки тихенько шумлять, дерев у садочку листочки летять, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Ліворуч, ліворуч листочки летять, прощається з ними осінній наш сад. Кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Дуже гарні листочки, різнокольорові, жовті, червоні, зелені. Треба їх буде зібрати у кошика за кольорами. Так що будьте уважні.
Моє.
По колу. Пішли, пішли, пішли.
А ви часу не втрачайте. Зелене листячко до кошика збирайте.
Зелене, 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 зелене. Не мніть його, не мніть ці листочки. Так. Позбирали, дівчатка. Присідаємо. Заліна. Ілюша, ми присідаємо. Ти з нами? О, молодець. І пішли по колу. Пішли, пішли.
Знов доріжками гуляю, кольорове листя маю. І червоне, і жовтеньке. Приготуйтеся, маленькі. Один, два, три. Червоне листя у кошика збери.
Червоне. Збираємо червоне. Ой, скільки червоних листочків. Так, все позбирали, всі червоні листочки. Присідаємо. Присідай, присідай, присідай. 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 Пішли по колу.
Знов доріжкою пройдуся і навколо обернуся. Листячко залишилось жовтеньке. Несіть мені його до кошика швиденько.
Жовтеньке. Ось воно. О, жовтеньке. Ой, кладіть, кладіть сюди, складай. Не мніть, не мніть, не мніть, не мніть його. Так, позбирали. Так, ось. Ось всі листочки ми позбирали. Що це котиться в травиці?
Каштан.
Це каштани, подивіться. У ручки їх беріть, малята, будемо з ними танцювати. Взялися за ручки, за ручки взялися, за ручки.
Два каштанчики візьмемо і долоньки покладемо, розминають рученята і хлоп'ята, і дівчата. Туп-туп-туп, Тук-тук-тук, стукають каштанчики, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і радіють пальчики. Стукай вперед собою і за спинкою рукою, над голівкою скоріше і постукай веселіше. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, стукають каштанчики, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і радіють пальчики.
Дітки, подивіться, хто це до нас прийшов?
Білка!
Так, поки ми з вами гралися з листочками і каштанчиками, до нас завітала з лісу білочка. Вона зібрала на зиму шишки і горішки, але їх розсипала по дорозі. Допоможемо їй зібрати?
Да.
Допоможемо. Дуже добре. Обережно, обережно. Ярік, ми збираємо, Ярік.
Все, молодці. Допомогли білочці.
Сіли, молодці. Танцювали і співали, і білочці допомагали. Допомагали білочці збирати? Допомагали. І осінь принесла вам подаруночки. О, стійте, стійте, стійте. Ось ми поставимо, а потім подивимося. Пішли по колу. Пішли, пішли, пішли.
Ще коло, ще коло. Не знаю. Побачимо. Заберемо до себе в руку і підемо, так? Пішли.
Як гарна господиня, для всіх придбала осінь дарунки дорогі.
Пішли, за ручки тримаємося, тримаємося.
Горішки, це стеблі жовті диво, за ягідки калина, ніжним дякуєм тобі. Мого зернятка стрункий колосок, краплинки сонечка.